Паломництво на Святу Гору Афон.
Ευλογητός η Κύριε, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο και πάντα τα
Уранополі – невеличке містечко на півночі Греції, біля підніжжя Святої гори Афон. Воно мов ворота у чернечий світ, але й саме має свою чарівність. Тут вузенькі вулички ведуть до старовинної вежі, а навколо білі будиночки, оливкові гаї та синє-синє море, краєвиди неначе з листівки, бірюзова вода. Уранополі – місце тиші, світла і спокою.
Τον επιπλώνα εν αγαθής την επιθυμία σου, αλλά και νηστίσεται όσα ετού είναι ότι σου. Υιόν ελεημοσύνας ο Κύριος και κρίμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τας οδούς αυτού το Μωυσή.
Коли відпливає паром з Уранополі, починається особлива мандрівка, мов перегортання сторінки в інший священний світ. Море блищить під сонцем, чайки кружляють над хвилями, а згодом на обрії з'являється вона, Свята Гора, висока, велична, у сизому серпанку, мов сама хмара торкається неба. Перші монастирі видніються на схилах, ніби перечепилися до скелі, мов пташині гнізда. Спокій, краса й тиша. Після поселення в монастирі Ксенофонт наша паломницька хода пролягла до сусіднього монастиря Дохіар. Дорога вела уздовж моря серед сосен і кам'яних стежок, де кожен крок був мов молитва. У Дохіарі нас зустріла тиша і спокій, і прохолода. Ми втамували спрагу цілющою водою з монастирського колодязя, холодною, чистою, наче сама благодать. Найбільше ж зворушення перед чудотворною іконою Божої Матері Скоропослушниця. Це одна з найбільш шанованих афонських ікон. За переданням, у десятому столітті чернець, проходячи повз неї факелом, почув голос Пречистої, що просила не диміти в її обличчя. Не послухавши її, осліп, та після покаяння знову прозрів. Відтоді Матір Божа через цю ікону швидко слухає молитви тих, хто звертається з вірою у серці. Поклонившись скоропослушниці, ми мов торкнулися неба, там на землі Афонській.
Αυτό και όχι πάση, Και ουκ επιγνώσετε έτη τον τόπον αυτού. Τότε έλεος του Κυρίου.
Το ζώο δότη θυσίας προσήλθητε. Εκήρυσαν δόγμα θεοστηγές και μέσω σταδίου τεσσαράκοντα αθληταί εκήρυξαν λόγο.
Τους φοβουμένους αυτόν. Και η δικαιοσύνη αυτού επί Σιών της φυλάσσουσι την
Нічна молитва в монастирі Ксенофонт розпочалася о третій годині ночі, у тиші, яку пробивав лише дзвін дерев'яного клепала. Монастир ще дрімав у темряві, але в храмі вже горіли лампади і звучали перші слова псалмів. Час ніби зупинився. Голоси ченців лилися, мов ріка, рівна, спокійна, глибока. Запах ладану, тінь ікон, тріск воскових свічок – усе створювало відчуття присутності вічного. Молитва тривала до самого світанку. Три години, мов один подих душі, і коли перші промені сонця торкнулися стін храму, серце вже було очищене і оновлене, ніби й саме стало частинкою Афону.
Τον εν κόλποις Θεού Πατρός εκ
Дерев'яне клепало знову скликало на ранкову божественну літургію, на якій причастилися пречистих божественних дарів. Далі наш шлях проліг афонськими дорогами, вже не пішки, а на машинах. Ці гірські стежки, хоч і вузькі, проте вражають краєвидами. Справа урвища й море, зліва схили, а попереду чернечі обителі, що виринають несподівано, мов із молитви. Автомобілі повільно гойдаються на поворотах, здіймаючи пил і стиха гудячи на спусках. Тут не поганяєш, не хочеться. Кожен метр цієї дороги наповнений тишею і присутністю давнини. Автомобілі везуть нас крізь простір, але серце мандрує в глибину. Афонські дороги – це рух не лише тілесний, а й духовний. Монастир Іверон – один із найвідоміших і найбільш шанованих монастирів на Афоні. Його заснували в десятому столітті грузинські ченці за благословенням святого Афанасія Афонського. Назва походить і від Іверії, давньої назви Грузії. Монастир славиться суворим уставом, багатою історією та духовною спадщиною. Найбільша його святиня – чудотворна ікона Божої Матері Іверська, яку за переданням принесло море.
Вона досі зберігається в монастирі і вважається однією з головних охоронниць Святої Гори. Іверон – це місце тиші, молитви і благодаті, де відлунює духовна глибина тисячоліть.
Як лежить он зверху, все собі на поверхні.
Ватопедський монастир – один із найстаріших і найбагатших монастирів Афону, заснований у четвертому столітті, а особливо розквіт у десятому столітті. Він вражає своєю величною архітектурою, численними храмами, фресками та святинями. Серед найшанованіших це є пояс Пресвятої Богородиці, який вважається чудотворним. Монастир має глибоку духовну традицію, відомий строгим чернечим життям і великою бібліотекою. Ватопед – це серце православної історії Афону, молитви і безперервної присутності Божої благодаті. Знову поспішили дорогою до монастиря Пантократор, немов до джерела краси і тиші. Він стоїть високо над морем, мов фортеця духу, з білокам'яними мурами та червоними дахами, що виглядають поміж зелені. Ми встигли ще за світла, щоб помилуватися краєвидами, де море зливається з небом, а хвилі шепочуть давні молитви. А далі вечірнє богослужіння, спокійне, глибоке, в півтемряві храму, зі співом, що лине прямо в серце, і ніби сам Пантократор, Вседержитель, дивиться з ікони та огортає всіх своїх миром. На наступний день нас чекало паломництво до нашої української обителі святих Архангелів Фалакру, де ми звершили спільну молитву за нашу Україну і за наших українських воїнів та справедливий мир.
І на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі Дякую за безмежне милосердя Твоє до нас, вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, милістю Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, благий за братів і сестер наших, що на засланні в в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдів, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя й допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, який протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемоги, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архистратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та оберегли нашу батьківщину Україну. Твоє було, що милути спасати нас, Боже наш, і Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую всім за щирі вітання із днем народження. Мені дуже приємно. Всім вам також вітання із Святої Гори Афон. Нехай Пресвята Богородиця, ігуменя цієї Святої Гори і всіх її монастирів покриє вас своїм пречистим омофором, береже вас і ваші родини. Божого вам благословіння. Слава Ісусу Христу!
Πνεύμα διδάξει ημάς, εν αυτή τη ώρα αδειπή.
Андріївський скит – один із найбільших скитів Святої Гори Афон, розташований неподалік Кареї.
Заснований в дев'ятнадцятому столітті, скит носить ім'я апостола Андрія Першозванного, покровителя православ'я на українських і грецьких землях. Колись у скиті проживало понад тисячу ченців, а головний храм – один із найбільших на Афоні. Попри втрати випробування двадцятого століття, Андріївський скит залишається місцем монашої молитви, відновлення і глибокої тиші, що веде серце до Бога. Монастир Котломуш – один із стародавніх монастирів Афону, розташований неподалік столиці Святої Гори Афон. Заснований в десятому столітті, він має румунське історичне коріння, адже тривалий час підтримувався молдавськими і волоськими господарями. Монастир славиться спокоєм, духовною глибиною та затишною атмосферою та багатьма святинями, чудотворними іконами Пресвятої Богородиці. Саме тут свої молоді роки жив святий старець Паїсій Святогорець, один із найвідоміших старців двадцятого століття, який залишив по собі велику духовну спадщину для всього православного світу. Котломуш – місце, де молитва і тиша переплітаються з пам'яттю про святих, які ходили цими стежками перед нами.
Αυτός στρατεύσον το φωτισμό ημάτων εθνών της αγωνίας ημών. Αυτός επίη πατήρ σωτήρ και ψυχημένης αυτό, και αυτός έργα το πλάσμα.
Вже
Κατευθυνθήτω η προσευχή μου, Завершення нашого паломництва на Святій Горі було особливим. Ранкова божественна літургія стала вінцем усіх днів, наповнених молитвою, дорогами і тишею. Після причастя серце було сповнене глибокого миру і вдячності. Ми ще востаннє поглянули на афонські краєвиди, на вершини монастирі, тумани над схилами і море, що обіймало Святу Гору, мов охорона пеленна. А тоді дорога до порту, посадка на паром, і вже з водами ми прощалися з Афоном, повільно віддаляючись, вдивляючись в знайомі силуети монастирів, що танули в блакиті, але назавжди лишалися в наших серцях. Паломництво на Святу Гору Афон залишило глибокий духовний слід. Це була мандрівка не лише дорогою між монастирями, а й дорогою серця. Краса природи, велич монастирів, тиша, що пронизує до глибини душі, і молитва, яка лунає день і ніч. Усе це залишилося в один потужний духовний досвід присутності Божої. Зустріч із чудотворними іконами, участь у ранкових літургіях, дороги між монастирями, спілкування з братією – усе це стало джерелом внутрішнього оновлення, глибокого миру і вдячності Пресвятій Богородиці. Афон відкрився не лише як духовне місце, а як стан душі, де хочеться залишитися надовше, щоб навчитися мовчати, слухати і молитися.